Вітаю вас! Невеличка інструкція, як фіксується фреза фрезера моделі Z S шістсот один. Дуже часто у нас в наборах і окремо замовляють цей фрезер, але наші клієнти не знають, як правильно зняти і поставити фрезу. І дуже часто знімають ось цей ковпачок, який чіпати не потрібно. Там знаходиться сам механізм, тобто це повинно бути закручено. Тут є ось такий фіксатор, він може бути різного кольору. Якщо фрезер білий, він білий, якщо фрезер рожевий, він рожевий. У нас тут фрезер чорний, ця штучка <laughs> чорна. Тут є намальований замочок, він може бути, може не бути. Коли ви повертаєте ось так, то фіксатор послаблюється і фреза виймається. Ви вставляєте сюди фрезу і ось так затискаєте. Все, фреза тут надійно фіксується і не випадає. Ви знімаєте, одягаєте, більше нічого не крутите. Ця, цей ковпачок, ця кришечка повинна бути закручена. Задню також не крутите, тільки ось цю. Дякуємо за увагу.